З тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, вже більше сорока років, моя доля пов'язана з найкращим закладом півдня України – Херсонським державним університетом. Любе Альма-Матер, я тебе дуже люблю і сьогодні вітаю всіх наших студентів, колишніх студентів, е, наших шановних колег зі з цією датою, сто п'ятою річницею. Хай нас спонукає до перемоги наша праця, наше бажання зробити якнайбільше для того, щоб наш заклад став одним з самих відомих не тільки в нашій державі, а й за її межами.
Важкі виклики сьогодення, такі, яких не було останніх вісімдесят років, змусили нас бути в різних регіонах України, Європи і світу. Я вірю, що ми з гідністю пройдемо всі ці випробування долі, станемо міцнішими, талановитішими, розумнішими і кращими. Віримо в перемогу, примножуємо свої знання. Слава Україні! Слава Херсонському державному університету!
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Я думаю, кожен причетний до Херсонського державного університету може сказати і про себе такі слова. Ми знаходимося у різних країнах, ми розкидані по світу, але нас єднає одне – Херсонський державний університет. сто п'ять років різні часи були у нашого університету, але такого складного ще не було. Рідний університет, з днем народження тебе, з ювілеєм, будь стійким, витривалим, мужнім, бо це вселяє в нас віру, віру в те, що ми повернемося, пройдемо твоїми коридорами, відбудуємо тебе, прикрасимо і знову будемо сіяти добре, мудре і вічне.
Шановні колеги, друзі, однодумці, в ці дні наш університет відзначає сто п'яту річницю. В такі моменти завжди виникає питання, чи багато це, чи мало? З точки зору того, скільки вже зроблено, немало. Скільки ще потрібно зробити, розумієш, ми на початку шляху. Університет – це взагалі про молодість, силу знань та інтелекту. Це відчуття перебування на вістрі подій серед тих, хто стане творцями нашого майбутнього, тобто наших студентів, заради яких ми живемо і працюємо. Е, особливо гостро це відчувається зараз, коли країна виборює свій вибір, свою долю і незалежність. Війна внесла корективи у наше життя, розкидала по всій Україні та зарубіжжю.
Але Херсонський державний університет залишається тим коренем, який тримає нас за рідну землю, підтримує нашу віру у перемогу і скоріше повернення додому.
сто п'ять років досвіду, радості перемог, творчих успіхів, наукових досягнень, сто п'ять років хвилювань і кохання. Тисячі успішних випускників, які отримали дорогу в життя у нашому університеті. Вірю в перемогу, вірю в розквіт і процвітання нашої альма-матер. Бажаю, щоб ми всі зустрілися в рідному Херсоні, щоби наповнились життям стіни нашого університету. Від імені викладачів і студентів факультету комп'ютерних наук, фізики та математики щиро вітаємо рідний університет, бажаємо йому довгих років процвітання та розквіту.
Шановні колеги, студенти, аспіранти, докторанти і випускники Херсонського державного університету. Сьогодні ми з вами відзначаємо сто п'яту річницю з дня заснування нашої рідної альма-матер. Для багатьох з нас Херсонський державний університет став рідною домівкою протягом свого навчання, а також роботи. Для мене особисто з нашим закладом пов'язано моє життя, навчання і робота протягом майже сімнадцяти років. І, звісно, хотілося б в такий день побажати всім нам з вами лише одного – перемоги і повернення до нашого рідного Херсону, щоб наш заклад повернувся додому. Слава Україні!
Рідний, любий наш університете, скоро ми будемо відзначати твою сто п'яту річницю. І як на початку минулого століття ти, твої викладачі і студенти переживають страшну біду. Вірю, ми вистоїмо, бо ми нескорені і непереможні. Любимо тебе, наш рідний університет, здоров'я, професійних здобутків і витримки всім нашим студентам і співробітникам. Ти, наш університете, кращий. Війна розкидала нас по різних країнах, але наша адреса залишається Університетська, двадцять сім. Готуйся до зустрічі!
Чи можна половину свого життя вмістити в сорокасекундне відео горизонтального формату? Питання таке досить риторичне, але ж давайте спробуємо. І так, парк, приймальна комісія, сходи, перша лекція, перша сесія, гуртожиток, ну от, а далі понеслося. Робота, пари, одруження, народження сина, захист кандидатської дисертації, і все це завдяки і в стінах Херсонського державного університету. Шановний, дорогий мій університет, залишайся таким же теплим, як мамина ковдра, затишним, як батькова домівка, і незламним, як моє улюблене місто-герой Херсон.
Зі святом, рідний Херсонський державний університет!
Перемога близько, наша зустріч близько. Ми віримо в це щиро. З днем народження, рідний університет!
Відзначаючи сьогодні сто п'яту річницю, ми робимо крок у майбутнє. Нехай він буде широкий та впевнений, під мирним небом, у сильній, незалежній, соборній державі. Слава Україні!